179 випадків захворювання на туберкульоз виявили на Волині від початку року. Це майже на 40 недужих менше, як торік за цей період, розказала керівниця обласного фтизіопульмонологічного медцентру Оксана Комар. Майже півсотні людей лікуються стаціонарно. 47-річний Андрій Косман з Луцького району лікується майже місяць. Каже, туберкульоз виявили випадково.
Прийшла повістка на воєнкомат. Воєнкомат пішов, дав, ну, пройти обстеження і пішов на флюорографію. Флюорографії сказали, що має туберкульоз. От і зразу сюди направили. Останні десь 4, може 5 місяців я чувствував, що я худаю. Ну, там не обращав внимання, думаю, Польща, по Польщах їздив.
Іван Ткачук розповідає про те, що в Україні епідемія туберкульозу не знав. Захворювання лікарі у чоловіка виявили уперше.
Застудився і довго вдома затягнув, не їхав в лікарню. Лікуюся вже третю неділю. Виявив хворобу, кашель, температура, поїхав провіритися і виявили, та й лежу, лікуюсь.
Обстеження і лікування туберкульозу безплатні, каже Оксана Комар. Зі слів лікарки, щонайменше курс має тривати півроку. Важливо не переривати процес. Умови війни сприяють поширенню захворюваності, розповідає Оксана Комар.
У всіх людей стрес, всі і так стресують, температурять, не знають, що з ними робиться. А це ж доїхати. Зараз ми, крім того, що далеко, то ще й дорого стало. І я думаю, що люди просто не доїжджають. Крім того, у районах зараз набагато менше фтизіатрів. Зараз такий етап, що ніби ми менше виявили туберкульозу, ніж за відповідний проміжок часу минулого року. Але думаю, це просто недовиявлення. По статистиці одна людина може заразити, яка виділяє паличку туберкульозну, може заразити в рік від 5 до 15 людей.
Зі слів Оксани Комар, зараз в області стаціонарно лікуються 18 внутрішньо переміщених людей, орієнтовно 20 волинян, які отримували меддопомогу на Волині, через війну виїхали за кордон і мають можливість продовжувати лікування там. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.